Чому одна шестерня, дивіться, одна шестерня сталюка, не знаю, чи це сталюка чи чугун, дивіться, прилипає. Ану. Чуєте? Магніт. Та і навіть видно. Бачите, що магнітиться. Бачите, поржавіло. Одна шестерня сталюка, грубо говоря, друга шестерня, видно, дерев'яха. Бачите, що дерев'яха? Чому так? Наша така ця є? Така конструкція, дивіться. І одна, виходить, я так поняв, оце привідна, оцю шестерню крути. Одна стальна, одна дерев'яна. І тут так само, це якийсь двохмостовий механізм, залишки колишньої розвиненої цивілізації. Тут так само, дивіться, бачите? Одна шестерня чугуніна, друга шестерня дерев'яніна. Ні, тут. А, дивіться, навіть отут округ металевий чи чугунний, а самі ці зуби на шестерні дерев'яні. Що так, як ви думаєте, в чому суть? Нащо таку штуку робити? Десь повило. Чого не зробити і це, і це, щоб було металеве?